Гра престолів – серіал, який впевнено можна назвати культовим чи навіть легендарним. Він є одним із найвеличніших фандомів. Про нього чули, мабуть, усі, хто користується інтернетом, що дало йому велике визнання. Цьому серіалу деякі актори зобов'язані своєю акторською кар'єрою, наприклад, Емілія Кларк, Джейсон Момоа, Софі Тернер та навіть Педро Паскаль, який вже визнав, що ця роль врятувала йому життя. Список дуже великий, і для багатьох з них цей серіал був першим великим проєктом у їх житті. Він вийшов у дві тисячі одинадцятому році та одразу ж став хітом, тому досить важко зараз знайти людину, яка дуже багато дивиться серіали, але ніколи не дивилася Гру престолів. Що ж, ця людина перед вами. Я подивився приблизно вісімдесят серіалів, так, не дуже багато, але здавалося б, що Гра престолів повинна там бути, але ні. Досить тривалий час я навмисно ігнорував цей проєкт, бо я не любив дивитися те, що дуже хайпує, та виглядає як якась порнуха. І ось на дворі вже двадцять п'ятий рік, і я все ж таки вирішив дати йому шанс, бо захотілося якось почати шарити в цьому всесвіті, тим паче там скоро виходить новий серіал «Лицар сімох королівств». Тому одразу хотів би зазначити, що це відео для тих, хто вже дивився Гру престолів, тому що тут буде дуже багато спойлерів. А також тут будуть мої враження від перегляду, тому сподіваюся, буде що обговорити у коментарях. А ви на каналі Lorkit, і ми починаємо. Сюжет. Напевно, це єдине, що змусило мене не закинути перегляд ще на першому сезоні. Перед початком в мене були думки щодо того, про що цей серіал, але я навіть і близько не був правий. Моє уявлення щодо історії було значно іншим, тому коли почався основний сюжет, то я був досить зацікавленим. Як можна було здогадатися з назви, серіал про битву за трон. Головними у сюжеті виступають родини Старків, Ланністерів та Таргаріанів. І я не хочу зараз розказувати сюжет всіх восьми сезонів, але скажу, що напевно єдині персонажі, за якими мені було цікаво дивитися протягом усього серіалу, це Старки. Їх боротьба проти Ланністерів викликала багато емоцій, і сам серіал дуже чудово впорався з тим, щоб викликати емоції. Сюжетна лінія Старків була тим, що тримала мою увагу до самого кінця, бо ті ж самі Ланністери більш дратували, але це не є поганим, бо Ланністери тут виступають антагоністами серіалу, тому якраз і цією роллю вони впоралися бездоганно. А щодо сюжетної лінії Таргаріанів, а точніше Дейнеріс, то перші сезони я хотів скіпати кожні частини з нею. Не подумайте, Емілія Кларк чудово грає, але щоб дочекатися хоч якогось впливу на основний сюжет серіалу, доведеться чекати сезонів п'ять, а це більше половини загальної кількості сезонів. В цілому їх врятували дракони, бо це дійсно те, що мене змушувало дивитися історію Дейнеріс, мати драконів, руйнівницю кайданів і так далі. Просто навіть якщо повертатися до тих же Старків, то вони центральні і тому їм приділяється багато уваги. Я не дуже люблю, коли сюжет розривається на якусь велику кількість персонажів, але у випадку із Старками це було дійсно круто. Особливо хочеться відмітити сюжетні лінії Ар'ї та Джона Сноу. За нічною вартою взагалі мені було набагато цікавіше спостерігати, ніж за тими ж Таргарієнами. Шлях Ар'ї мені подобається, бо ми бачимо, як самотня дівчина стає тим, ким хотіла з перших серій – воїном. В неї був складний період, і вона проходить його дуже гідно, тому мені здається, що слід вже поговорити про самих персонажів. Персонажі. Почати хотів би з тих, хто мені більше всього не сподобався, щоб залишити краще на солоденьке. Взагалі скажу, що десь на третьому сезоні я зрозумів, що не слід обирати собі улюбленців, бо великий шанс того, що вони помруть у наступній серії. Але зараз поговоримо про тих, кого я хейтив протягом усього часу. Джофрі. Цей милий гівнюк бісив мене ще з перших серій. Джек Глісон зіграв дуже круто і, мабуть, немає такої людини, яка не хотіла б смерті Джофрі. На початку, в першій серії, він мені показався досить прикольним, але це до моменту з Арією та її другом. З тих пір і до самого кінця, його кінця, я хотів щось йому зламати, бо настільки мене ще ніхто не дратував у серіалах. Це дуже огидний персонаж, тому я десь хвилин п'ять танцював, коли нам показали його смерть. Серсея Ланністер також буде у цьому списку. Вона хоч і досить непоганий антагоніст, але десь у п'ятому сезоні, коли почалася ця херня з релігією, мені стало просто нудно. Я нічого не маю проти самої релігії, але у п'ятому сезоні цей аспект якось дуже сильно гіперболізували, що й позначилося на рейтингу сезонів. Джеймі Ланністер наче прикольний персонаж, але часто не зрозуміло, чого він хоче. Його мотивація – це інцест, що мене постійно якось бентежило. Але в цілому він крутий воїн, хороший брат і, напевно, один з тих, щодо кого під кінець в мене ставлення змінилося на більш позитивне. Тиріон Ланністер, мабуть, єдиний з його родини, до кого в мене була повага з перших і до останніх серій. Так, у нього були досить незрозумілі мені вчинки, але його цитати ставали для мене наче свіжим повітрям у димі. Він дуже начитаний та прикольний чолов'яга, з тягою до випивки і дівчат. Проте він все одно виглядає наче найадекватнішим серед усієї його родини. Про Старків я вже сказав, що вони для мене були найцікавішим аспектом проєкту. Єдине, до кого в мене досить довго були питання, це Санса. Чесно кажучи, я не зовсім розумію, як вона так довго терпіла Ланністерів, ще й після того, як вони катували її батька у всіх на очах. Тому я не зовсім розумію, як вона не змогла придумати якийсь план втечі, Але був дуже радий, коли її відправили до Вінтерфелу, до якогось там Рамсі. А потім я дізнався, що це за Рамсі. І був, чесно кажучи, в шоці. Хоч він був і не такою занозою в дупі, як той же Джофрі, але все одно його смерть в мене викликала більше позитивні емоції. Про Джона Сноу наче багато говорити й не хочеться, бо ну він імба. Це, напевно, кращий персонаж серіалу, принаймні для мене. Так, він порушив клятву і все таке, але він майже єдиний, хто повністю був хорошою людиною. Він намагався діяти по честі і бути прикладом для всіх, що капець як мене чіпляло під час перегляду. Але також моїм улюбленцем був Роб Старк. Ох, який він крутий, як мені подобалося дивитися за його успіхами, і як я очманів, коли побачив червоне весілля. Якщо чесно, то це, напевно, один з тих моментів, коли ти розумієш, що таке Гра престолів. Це саме та сцена, коли ти ловиш такий шок і дисонанс, що ще сидиш декілька хвилин і намагаєшся зрозуміти, якого дідька зараз було. І таких сцен в мене було три. Перша – це смерть Джофрі, <laughs> а вже ж. Друга – це червоне весілля. І третя – це коли король ночі підіймає з мертвих бісового дракона, якого щойно вбив. І тепер давайте окремо поговоримо про ходоків, тому що в мене є що сказати. Якщо чесно, то спочатку я не ставився до них серйозно, як напевно і багато хто на початку перегляду. Але коли я побачив, як з мертвих встає дракон, то я втратив здатність розмовляти. На цьому моменті я намагався зрозуміти, а типу, <laughs> ну на що ви стараєтеся? Він щойно підняв тисячі трупів, яких ви вбили хвилину тому, а до них ще підтягнулися нові загиблі. Ти сидиш такий і думаєш, е- е- ну це ж чити, я до останнього не розумів, а що там можна ще робити стільки серій. Але я дуже радий, що Ар'я отримала таку шану, бо вона для мене була однією з небагатьох, за ким я спостерігав із задоволенням. Її шлях був дійсно неймовірно складний, мабуть, один з найтяжчих, тому вона заслуговує мати хороший фінал. І добре, що вона його має, хоча я би хотів би зовсім інше. До речі, щодо фіналу. Фінал серіалу. Якщо чесно, то тепер я розумію, що говорили люди про злитий восьмий сезон. А вже ж гіршим для мене все одно залишається п'ятий. Але після такої важкої битви за Вінтерфелл, після битви проти ходоків, ти очікуєш побачити ту саму сцену, яка зірве тобі дах. Але кінець був таким, яким був. Я дуже люблю Ар'ю, але, як на мене, не вона повинна була вбити короля ночі, а Джон, який заради цього воскрес. А після цього починається взагалі якесь божевілля. Дракон зі своєю матінкою знищують королівську гавань, Серсея гине під завалами зі своїм братом, А Джон просто вбиває Дейнеріс? Це взагалі що? Я, а вже ж радий, що цю кралю прибрали, але де епік? Геноцид у городі не викликав в мене якихось добрих емоцій, а я тільки більше почав ненавидіти Таргарієнів. А те, що Джон просто вбив Дейнеріс майже без перешкод, це смішно. Джон, а вже ж крутий, але там був чортів дракон, який просто дивився, як його мати вбивають. Коротше, я не зовсім зрозумів фінал. І як ми бачимо по рейтингу сезонів, проблема не в мені. І це дуже сумно. Дуже легко злили Серсею. Дейнеріс просто збожеволіла, Бран, про якого я нічого не казав, зіграв неймовірно важливу роль, але перетворився на ворона, що з однієї сторони прикольний поворот, але він став якимось беземоційним, що трішки псує вайб в кінці, особливо коли всі Старки об'єднуються. У висновку хочу сказати, що так, фінал ну повне лайно, але усе, що було до цього, просто неймовірне. Я подивився сім сезонів за тиждень з досить великою насолодою, поки не почався восьмий. Проте я б все одно поставив цей сезон у десятку чи навіть п'ятірку кращих у моєму житті, бо він дарує тобі неймовірно багато емоцій, думок і почуттів. Не завжди хороших, але для мене це також плюс, бо коли ти довго когось ненавидиш і бачиш його кінець, це дає тобі певну дозу радості. Тому це топ, це кайф, і я дуже радий, що його подивився, а також радий, що хтось додивився до цього моменту. Раджу підписатися на канал та поставити лайк цьому відео, якщо вам воно сподобалося, бо так ви мене дуже сильно підтримаєте. Пишіть у коментарях ваші враження від цього серіалу, чи від моїх вражень. Буде дуже цікаво це все обговорити, чи навіть посперечатися. А вам дякую за перегляд. Побачимось.